Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
27-й тур чемпіонату України. Зоря у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського зустрічалась з Інгульцем, з командою, якій у першому колі підопічні Патріка Ван Леувена поступились. Тож, з огляду і на турнірну ситуацію, і на те, як до перерви зіграли ці команди, Зоря зобов'язана була здобувати максимум очок, щоправда, без Євгена Шахова у центрі поля. І одразу поглянемо, хто замінив Шахова. Мишньов вийшов в опорній зоні в парі із Бражком. Ну, всі решта футболістів Зорі без змін, дуже стабільний склад у Патріка Ван Леувена. Сергій Ковалець випустив трьох центральних оборонців на матч проти луганської команди. Багато змін в порівнянні із попереднім туром, із матчем проти донецького «Шахтаря». Ну і старт цього матчу вийшов насправді достатньо жвавим. Бачимо ми атаку від Інгульця через правий фланг. Команда Сергія Ковальця пішла до штрафного майданчика. І ось тут момент, в якому одразу апелювали до арбітра футболісти, розводив руками захисник Зорі. Дивимося ще раз. Батагов прибирав руку, намагався не торкнутися м'яча. Ну і далі імереков. Теж цікава ситуація. Тут Батагов прибрав руку, але імереков не взіграв м'яч. Ну, але наскільки зачепив Сітала, це теж питання відкрите. Щоправда, без ВАР цей поєдинок, ну а в динаміці арбітр фолу не угледів. Далі відповідь Зорі і удар від Сергія Булеца за меж штрафного майданчика. Удар вийшов не надто влучним для 10-го номера луганської команди, і м'яч пролетів над воротами. Інгулець знову атакує у відповідь. Козак протягнув м'яч лівим флангом, з лінії штрафного прострелив або ж навіть пробив. Мабуть, саме на пас всі і чекали у цьому епізоді від 10-го номера Інгульця, але вирішив у ближній кут спрямувати м'яч футболіст команди із Петрового, але у площину воріт не влучив. Щоправда, кутовий призначив арбітр, хоча бачили ми на повторі, м'яч нікого із футболістів Зорі не торкнувся. Кутовий завершується ударом за меж штрафного від запорожця, але так само, як і Булеца, запорожець свій шанс не використовує. Далі атака луганської команди. Булеца не зміг віддати пас далі, але рикошет від Кухарука і Герреро зустрічається з м'ячем у штрафному, прокидає собі на хід і далі Білик збиває нападника Зорі. Дивимося ще раз повтор моменту. Герреро справді на м'ячі перший, і Білик врізається у суперника. Пенальті призначає арбітр у цьому епізоді. Панамський форвард заробляє фол. На собі Білик не встиг зіграти у м'яч, хоч як би тут не показував арбітру, що він не чіпляв суперника, але повтори чітко дають розуміння, що це фол, це пенальті, і Бражко в другому матчі поспіль забиває із позначки так само впевнено, так само спокійно, як і минулого туру у матчі проти Металіста. Бражко використовує свій шанс і на 21-й хвилині Зоря виходить вперед одразу, бачимо, користується паузою Патрік Ван Леувен, аби підкоригувати гру своєї команди, поспілкувався із Булецею, наставник луганської команди.
А далі середина першого тайму, момент ідентичний у Інгульця, але за єдиним виключенням, що Сітало опиняється в положенні поза грою. А так, нападник Інгульця, так само як і Герреро, був на м'ячі першим, прокинув його собі на хід і збивав Сапутін футболіста Інгульця. Щоправда, бачили ми на повторі, що дуже чітко спрацювали арбітри і зафіксували офсайд у нападника команди із Петрового. 36-та хвилина, атака Зорі, переведення Батагова на правий фланг, Бутко прибирає дуже ефектно суперника, навішує на дальню стійку, ще одна передача у центр штрафного майданчика, але сам Бутко завершує атаку ударом, не залишив м'яч на Булецу оборонець Зорі. І сам Бутко пробив невдало у цьому епізоді, пробив набагато вище воріт, дуже класно розібрався із Сіталом. Бутко закинув на Мишнього, той скидає знову у штрафний майданчик, але завершальний удар вийшов неточним у луганської команди. Спроба скомбінувати на фланзі Інгульця, але з першої спроби м'яч не вдається доставити до штрафного, втім Русин помиляється, і ось такий пас у центр, який ледь не завершився небезпечним моментом біля воріт Зорі. Щоправда, довгий пас вперед і вже Герреро поблизу штрафного майданчика команди із Петрового. Удар від Едуардо Герреро, удар, з яким спокійно впорався Олег Білик. Легко прибрав суперника Герреро, але пробив недостатньо сильно у цьому епізоді 39-й номер луганської команди. Далі моменти другого тайму, який почався зі стандарту Інгульця, і подача до штрафного Поспєлов, класний шанс, але Сапутін рятує. Далі добивання, перший удар заблокований, другий від запорожця йде над воротами. Ось так на старті могла забити команда Ковальця. Щоправда, і тут теж офсайд, Поспєлов опинився в положенні поза грою, але він свій момент не реалізував. Дали дограти атаку арбітри, не фіксували положення поза грою. Ну і ще раз дивимося за добиваннями запорожця. Перше в Імерекова, ну а друге набагато вище воріт. Далі Зоря розпочинає свою атаку. Герреро зупиняє м'яч у штрафному, залишається з ним. І Булеца в дотик вирішив пробивати з лінії штрафного майданчика, не приймати, не обробляти м'яч, а одразу бити по воротах суперника. Тут Герреро все ж таки зберіг м'яч, хоч і доволі жорстковато з ним повівся нападник із Панами. Інгулець, його атака через лівий фланг, високий навіс, і м'яч поперечину влучає у цьому епізоді. Козак спершу здалося, що дуже невдало подає, але так закрутив м'яч 10-й номер Інгульця, що той впав згори на поперечину.
Ще одна спроба атаки від команди Сергія Ковальця, але дуже легко Батагов повертає м'яч своїй команді. Далі Мишньов зміщується праворуч. Знаходить пасом Бутка. Одразу починається рух біля штрафного майданчика. Русин пробиває. Чи не вперше взагалі на 62-й хвилині стільки простору отримав Назарій Русин, аби пробити. Але послизнувся в момент удару, і удар, відповідно, вийшов невдалим. Вантух, перехоплення на власній половині поля. Русин дуже легко втікає від Поспєлова, входить у штрафний майданчик і віддає передачу на Герреро, але Едуардо Герреро не забиває. Чудовий шанс, аби забити другий м'яч отримує Зоря. Тут варто і Вантуха відзначити, як класно у підкаті перехопив м'яч і одразу ж віддав передачу вперед. Далі Русин настільки просто втік від Поспєлова, який лише на другий тайм вийшов, але не встиг за футболістом Зорі. Ну і Герреро не підлаштувався під м'яч, аби пробити набагато якісніше у цьому епізоді. Кутовий в Інгульця, подача у штрафний майданчик, є удар, але удар приймає на себе Вантух. От якраз в моменті боротьби Русин, бачимо, отримав розсічення губи. Отримав удар по обличчю нападник луганської команди. Ще один кутовий в Інгульця, знову відбивається Зоря. І Герреро дуже легко перехитрив тут суперника, розігнав контратаку, 3 в 3 вибігли футболісти луганської команди. Герреро відпасовує у центр, м'яч доходить до Антюха, Антюх перекидає голкіпера, але встигає Смоляков вибити м'яч із воріт. Тут дуже цікавий момент стався, зараз на повторах більш детально побачимо, що власне відбулося. Ну а це завершення атаки дальнім ударом Бражка, ударом невлучним, але найцікавіше відбулось безпосередньо у воротарському майданчику. Герреро дуже просто втікає, неймовірна дистанційна швидкість у цього хлопця, переведення далі Антюх, і зверніть увагу на м'яч, він б'ється в піщану яму, по суті, в воротарському майданчику, і це ж, відповідно, пригальмовує силу його польоту, що дозволяє Смолякову вибити м'яч з лінії воріт. Ось ще раз бачимо, як пригальмував м'яч після того, як вдарився в пісок у воротарському майданчику. І після цієї атаки Герреро отримав травму, потягнув м'яз, попросив заміну панамський нападник луганської команди. Інгулець намагався відігратись, хороша комбінація з завершальним ударом Козиренка. Але удар трошки підвів зараз команду Сергія Ковальця. Ну і одразу після цього залишив поле Герреро Олексій Хахльов. Вийшов замість нього, а легіонер Зорі за декілька днів до матчу проти Шахтаря отримав пошкодження і хто знає, чи зможе проти гірників зіграти. Едуардо Герреро цей матч він залишив достроково.
Далі момент виникає спонтанний в Інгульця. Головкін намагався подати, але послизнувся і вийшов удар в ближній кут. Але з цим ударом Сапутін впорався. Перевів м'яч на кутовий голкіпер луганської команди. 81-ша хвилина, втрата м'яча у центрі поля у Інгульця. І виходить в контратаку команда Патріка Ван Леувена. Русин отримує м'яч, підходить до штрафного майданчика, перекладає під праву і пробиває у дальній кут. 2-0. Стає рахунок на користь команди із Луганська. Назарій Русин все зробив сам у цьому епізоді.
М'яч у ворота команди «Інгулець» забив Назарій Русин, номер 31.
Дуже вдало свою контратаку використовує Зоря. Довго пласувались перед Русиним захисники, не зустрічали нападника Зорі, і цього було достатньо йому, аби підпрацювати м'яч під праву і пробити точно під дальню стійку. Білик м'яч не дістає, ну і таким чином Зоря подвоює свою перевагу у цьому матчі. 10-й м'яч у сезоні забиває Назарій Русин, який є найкращим бомбардиром луганської Зорі. Ну і у цьому поєдинку також свій шанс Русин знайшов. За рахунку 0-2 Інгулець все одно продовжував намагатись створювати моменти. Тут падіння у штрафному майданчику, Козак опиняється на газоні в боротьбі з Вантухом, але момент аж ніяк не тягнув на пенальті. Випрошував 11-метровий удар футболіст Інгульця, арбітр, щоправда, не повірив у таке падіння. Ще один стандарт. Подача у штрафний майданчик, м'яч зависає над лінією.
У команді «Зоря» відбулася потрійна заміна.
Відбивається Зоря, але підбирання на фланзі і триває атака команди Сергія Ковальця.
Замість Дмитра Махнова, який грав під номером 9, на поле вийшов Павло Поворознюк, номер 19.
Тут боротьба Бутка із Козаренком. Дуже завелися футболісти, і ви бачите, у що переростає ця боротьба.
Замість Назарія Русина, який грав під номером 38, на поле вийшов Владислав Гаврилюк, номер 18.
Бутко пішов з'ясовувати стосунки із півзахисником Інгульця. Дуже важко було заспокоїти Бутка у цьому епізоді. Тут же і імереков підійшов, аби відвести свого партнера по команді.
Та замість Романа Вантуха, який грав під номером 47, на поле вийшов Ігор Смолінський, номер 74.
Отримав по обличчю Бутко в моменті боротьби з Козаренком. Зараз подивимось, там обидва футболісти отримали жовті картки, і тут Козаренко провокував Бутка. Ось подивіться, лівою рукою вдарив в обличчя футболіста луганської Зорі. І саме через це Бутко ось так завівся і пішов штовхатися із суперником. Ну і в підсумку обидва гравці отримали жовті картки від Олександра Омельченка. Останні секунди поєдинку не дав довести атаку до завершення арбітр. Ну і нагадаю, що спонсор показу Фавбет. Зоря здобуває перемогу 2-0 у 27-му турі. Команда Патріка Ван Леувена достатньо впевнено на класі перемагає Інгулець і продовжує гонитву за лідерами чемпіонату, за Шахтарем та Дніпром-1. Друзі, ну а я вам нагадую про наш збір спільно із фондом «Повернись живим». Ми збираємо кошти на Лігу аеророзвідки, збираємо на 5 мобільних пунктів керування для операторів наших БПЛА. Наша мета 15 мільйонів гривень, зібрано вже більше 12, тож обов'язково долучайтесь, скануйте QR-код і наближаємо разом нашу перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.